Після Аляски Трамп втратив себе як глобальний лідер. Більше того, він втратив можливості силового тиску на Росію. Якщо раніше він говорив, що ну, якщо там Росія порушить це перемир'я, яке він поставив 100 днів, Росія його абсолютно не дотримувалася, далі 50 днів Росія проігнорувала. А Трамп що говорив? Ну, якщо вона проігнорує, то я, по-перше, вводжу силові методи, перш за все, посилення санкцій. Так, і не тільки проти самої Росії, а економічних санкцій, а проти трейдерів, які забезпечують транспортування російських енергоресурсів. Це перше. Друге, я надам скільки воєнної допомоги Україні, що вона змінить ситуацію на фронті і баланс сили на свою користь. Що сталося на Алясці? Перед цим він уже, перед цією Аляскою він уже запевнив, що ну, не може посилювати. І це при умові, що Росія на межі тотальної економічної кризи. Він фактично відмовився вводити ці вторинні санкції. Так, ну більше того, вони запевнили, що, власне, вони не будуть там розміщувати війська в плані забезпечення безпеки, ніяких гарантій безпеки Америка, в принципі, Україні не дає. А це було основною умовою про територіальному перетину. Так, тобто вони повністю розв'язали руки Путіну для нової воєнної агресії. І більше того, Путін цинічно ввів в, власне, цей меморандум щодо врегулювання конфлікту з Україною таку стрічку, що Росія також приєднається до гарантій безпеки, які там обіцяють європейці. Тоді як Трамп повністю виключав свою участь Америки в забезпеченні гарантій безпеки України. Ну і що це говорить? Це говорить, що почався новий переділ світу між Росією і Сполученими Штатами Америки, звісно, із залученням Китаю, тому що самостійно Росія не може грати глобальної геополітичної ролі без Китаю. Тому, власне, Сі Цзіньпін вже запросив Трампа на цю велику зустріч, яка відбудеться в вересні в Пекіні, де Путін, вибачте, де Трамп уже не буде грати роль лідера. Він поставлений на рівні з іншими запросеними.
І таким чином ми бачимо падіння глобального геополітичного домінування на наших очах. Так, коли Росія почне грати власне провідну роль, а США віддали свої інструменти впливу. Вони тепер хочуть задобрити Путіна Аляскою, розробкою там корисних копалин, надання, значить, часткове зняття санкцій з Росії і все таке інше. Так, намагаючись, не вийшло батогом, так вони хочуть затягнути Росію пряником, послабляючи санкції, забороняючи можливості, позбавляючи можливості надавати допомогу Україні там, і таке інше. Отже, ми бачимо втрату практично геополітичного домінування Сполучених Штатів Америки, а основне питання там розглядалось не про Україну і не про російську війну, а про переділ геополітичних сфер впливу і побудову нової біполярності між Сполученими Штатами Америки і Росією, як це було в часи Радянського Союзу. Так, і не випадково ця зустріч стала на Аляску. Тому що це пов'язано з побудовою нової біполярності. Коли Арктика ділиться між Росією і США на двох, і для цього їм потрібна, власне, Гренландія, і не випадково на Алясці відбулася ця зустріч, це просто геополітичний розіграш, де усунуті європейці фактично відділя. Так, і в цьому сенсі ми можемо говорити про нову мюнхенську змову. Так, коли питання всі вирішуються не тільки українців, а й європейців без України та Європи.